Більше всього коментарів було протестувати проти тепловізора оргскло. Що воно мене сховає? У нас є ось такий шматок. Ми якось за ним сховаємося. А зараз буде розпаковка чек. А як за неї сховатися? Прямо як з айфона плівочку знімаю. Кайф, да? Супер, супер. Цей шматок оргскла ми купили в Епіцентрі. Його товщина чотири міліметри. Ще його знають як акрил або плексіглас. Його використовують в промисловості, в будівництві та рекламі. Зараз ми його затестимо. Ну, я не знаю, як з таким шматочком можна заховатись, але ну, щось типу спробуємо, зімітуємо. Так. Зараз з говна і палок зліпимо цілий будиночок. <laughs> Так. А тепер, а тепер отак. Ну, де ви такий бліндаж бачили? Це пі***ць. <laughs> Але я думаю, для тесту просто згодиться. Ну, якось так.
Ми вже літаємо. Де ти?
Так, ми готові перевіряти. Я вже під оргсклом.
Слухай, ну ми не бачимо тебе, все, все дуже добре. За оргсклом повністю нічого не видно. Видно, видно тільки твою ногу, яка, ну, знаходиться за, за межами.
Навіть скло, воно одного кольору, да, зі мною тут тобі навіть не видно скло.
Да, просто, просто чорно дуже.
Плюс прийняв. Воно працює.